Бюджетний та старенький такий телефон Samsung J сім, тисяча чотириста гривень, золотенький колір. Так, не закрив кришечку, косяк мій, відкривав. Все є. Такий по стану. Екранчик у гарненькому стані, немає ніяких дефектів. Працює телефончик досить непогано, ще старенький, але літає, можна сказати. Простенький телефон для самих-самих простих задач, що є. Так, J сімсот H, пам'ять шістнадцять гігабайт, два гігабайта оперативна пам'ять, в комплекті йде тут зарядний шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Є різні варіанти, дивіться мої інші відео, гортайте вверх та вниз, додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.